Щороку восьмого жовтня в Україні вітають тих, хто присвятив своє життя закону та справедливості. День юриста відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Науковці пояснюють це таким чином, що у тисяча шістнадцятому році, у жовтні місяці, було видано перший збірник кодифікований так званої короткої руської правди за Ярославом Мудрого. Це збірник нормативних актів, законів, правил поведінки в суспільстві, який мав важливе значення як римське право на територію слов'янства.
Це не лише професійне свято, а й нагадування, наскільки важливо, щоб у державі домінувало право.
Святкують юристи, адвокати, нотаріуси, відповідно слідчі, прокурори, працівники поліції, тобто ті особи, які навчилися на юридичному факультеті і отримали відповідний диплом. А специфіка цієї професії полягає, що ти маєш завжди бути в центрі уваги, прослідкувати всі зміни яких законодавчих актів. Леон Фуллер говорив, що а, що таке право? Це повітря, яке ми дихаємо, коли все нормально, ми відчуваємо, але коли виникає проблема, тоді гостро його відчуваємо і звертаємося до фахівців. Навіть коли ми спимо, це право на життя. Коли ми просинаємося і вмикаємо а, холодильник чи вмикаємо навіть елементарно світло, це вже правовідносини між надавачем послуг, це обленерго, скажімо, і людина як споживачем виникають правовідносини.
Юристи супроводжують кожен крок нашого життя – від підписання договорів і захисту бізнесу до справ у судах чи допомоги переселенцям. Під час війни вони фіксують воєнні злочини, захищають права військових, допомагають волонтерам і бізнесу працювати в правовому полі.
Військове право, яке дуже актуальне, пов'язане з мобілізацією, з правами військових, з компенсацією. Спеціалізується, перш за все, пов'язано із таким напрямком, як медичне право, транспортне право і комунальне право. Питання пов'язане із благоустроєм щодо територій і асфальтуванням, виконання обов'язків підприємств, які забезпечують утримання доріг і організацію безпеки дорожнього руху. Це дуже специфічна галузь, потребує вивчення державних будівельних норм, вже більше стаєш не юристом, а стаєш технарем, знаючи, скільки має бути сантиметрів відхил люка, яка специфіка і конус. А труднощі вони виникають в тому, що деколи, коли люди звертаються, вони рахують, що я можу зробити за три дні фундамент, у мене є розрахунок. А от дуже довго йде процес вирішення будь-яких справ, чи то в судових інстанціях, ну тому що суди завантажені, є процедура, а процес люди це деколи не розуміють. Тобто у нас є дуже низька а, свідомість, культура.
На сьогодні бути юристом означає бути частиною боротьби за правду, тобто не лише застосовувати закони, а сприяти країні залишатися правовою навіть у найважчі часи.
сімнадцять років важко обрати, ким ти хочеш бути все життя. І вибираючи професію юриста, я вибирав, що воно дасть, дасть мені найбільший спектр можливостей. Тобто е- від якихось там чисто юридичних професій до якихось бізнес-сфер і так далі. Е- вже далі там, в процесі роботи, в процесі практики, то сформувалося, напевно, якесь е- бажання бути адвокатом, оскільки е- адвокатура у нас є якийсь... Е- є самостійним інститутом, незалежним, недержавним. Спеціалізуюся здебільшого на податковому праві і банкрутстві. Ну, податкові накладні – це одна з найбільших наших практик зараз. Справи про банкрутство, вони звичайні. Люди, банкрутство, підприємство заходить в банкрутство, і відповідно особам треба юридичний супровід, щоб там зберегти свої активи чи зменшити втрати.
Юристи – це не просто фахівці з різних кодексів, це люди, які стоять на захисті справедливості, прав людини та державності.
Справи переплітаються, і в залежності від попиту на юридичному ринку адвокати підключаються, співпрацюють і, і, і індивідуально по конкретним справам, і, і в команді, визначаючи там головний адвокат і допоміжний. Я найчастіше беру участь у банківських справах, пов'язаних чи з проблемними кредитами, іпотеками, списанням заборгованості. Ну і, звичайно, інші категорії справ у цивільних, адміністративних, в залежності від того, на який попит є. Найбільш частіше спори пов'язані між суб'єктами господарювання із невиконанням умов контрактів, які укладалися між ними. То один не допоставив товар, то інший його не оплатив. Я думаю, що робота будь-якого юриста – це відповідальна робота. Ну, чи вона важка, напевно, тут більше, наскільки людина сама є наполегливою. Думаю, що в цілому юридична професія – це відповідальність перед суспільством і перед конкретними людьми.
Сучасний юрист – це людина, яка в першу чергу добре володіє електронними технологіями. На сьогодні от якраз зсув відбувається в цю сторону. Я бачу за останні, ну, десь рік дуже активне використання штучного інтелекту в роботі юриста. Є можливість опрацювати більше інформації, більше систематизувати її. Висококваліфікована професійна особа, яка має велику сферу можливостей використання свого, своїх знань і досвіду в різних сферах. І насамперед це філософ, тому що наша професія дуже пов'язана якраз із філософією, із можливістю обґрунтувати, довести, донести якусь думку, свою правоту і обґрунтувати її. Це і статус, престиж. Маю справи із господарським правом, корпоративними спорами, захищаю трудові, скажімо так, права і обов'язки, але не працівників більше, а бізнесу.
Серед молоді правничі професії користуються популярністю.
Можливість, можна сказати так, служити справедливості, допомагати людям, захищати їх права, законні інтереси. Ось, і я, як, ну, як молодий юрист, я в першу чергу бачу цю професію як велику відповідальність, як аналітичну роботу, як, ну, розвиток, постійний, постійний розвиток і постійна робота над собою.
Великі надії ми покладаємо на молоде покоління юристів, в тому числі які зараз за студентською лавою. Радує, що серед них дуже дійсно багато талановитої молоді, яка має це бажання ставати високоякісними, класними юристами, бо від них залежить наше майбутнє, від того, наскільки вони війдуть підготовленими в професію, наскільки у них будуть правильні принципи закладені, від того залежить від того, як, від того буде залежати, як буде розвиватися наша держава. Мотивуємо тим, що ну, кожен зараз усвідомлює, що реально зробити професійну кар'єру в галузі юриспруденції без глибоких знань, які поєднуються як з теоретичними навичками, так і з практичними, неможливо. Зараз нікому не потрібно просто людина з дипломом. Зараз потрібно високоякісний спеціаліст.
Законотворча діяльність, захист прав людини, функціонування адвокатури, нотаріату, правоохоронна діяльність тощо. На сьогодні важливість роботи юристів важко переоцінити, каже адвокат з досвідом Ярослав Греца, адже це можливість жити у цивілізованому суспільстві.
Основний напрям нашої професійної діяльності – це юридичний захист бізнесу і супроводження господарської діяльності. Ми в цьому плані здійснюємо комплексне обслуговування суб'єктів господарювання і аналізуємо поточну господарську діяльність. Зараз законодавство настільки складне і багатогранне, що без супроводу кваліфікованих юристів займатися бізнесом в Україні, мені здається, нереально. Юридичні якісь помилки, які значно легше можна би було усунути, не допустити, якби своєчасно вони таку юридичну підтримку отримали. Тому набагато краще заздалегідь зробити все правильно, ніж потім розплачуватися за допущені помилки.
Бути правником – це не просто знати закони. Треба мати мужність ще їх захищати, навіть коли це непросто, навіть у важкі часи. День юриста – професійне свято тих, хто щоденно стоїть на варті права і обирає справедливість своєю місією.